Є така річ в законі про Конституційний суд, як е, забезпечувальний наказ. Тобто, коли може бути свого роду забезпечення розгляду конституційної е, скарги в суді. Чи були такі накази за вашої практики?
Забезпечувальний наказ – це винятковий випадок, це виконавчий документ. І він видається, якщо розглядається лише Великою Палатою, незалежно від того, конституційна скарга в Сенаті чи в Великій Палаті на розгляду, бо часом Сенат може відмовитись від розгляду конституційної скарги на користь Великої Палати. І от був такий випадок. Один раз Конституційний суд по конституційній скарзі Дерменджі, там оспорювався припис закону про іпотеку. Заявник ставив питання про те, що в цей період часу вирішується питання про його виселення з квартири, яка була предметом іпотеки. І тому він просив заборонити виселення на час розгляду конституційної скарги. Однак після постановлення рішення цей забезпечувальний наказ скасовується. В цьому випадку було визнано конституційним припис закону і скасовано було забезпечувальний наказ щодо цих дій.